24 лютого у місті Біла Церква буде проходити третій обласний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2010». У ньому братиме участь вчителька першої школи Любов Дмитрівна Рудич, яка представлятиме місто у номінації «Правознавство».
Багато цікавих моментів, зокрема, мені дуже сподобалося ставлення керівників цього конкурсу, журі конкурсу до конкурсантів. Так, це демократичне досить ставлення.
Любов Дмитрівна працює викладачем історії та правознавства вже понад 30 років. За час роботи вона зуміла знайти особливий підхід до учнів, розглядаючи теорію права з погляду життєвих ситуацій самих школярів та їхнього досвіду, що сприяє зацікавленості школярів у предметі.
Люба Дмитрівна мені подобається не тільки як вчитель, а як людина. От Люба Дмитрівна цікава на уроках, вона допомагає, є в неї такі прийоми, які допомагають засвоювати матеріал легше і читати, домашнє завдання готувати цікаво.
Потрапити на третій етап конкурсу далеко не просто. Задля цього необхідно бути обізнаним не тільки у своїй номінації, а ще й у психології та педагогіці, мати особливий погляд на викладання, бо ж одним із завдань на конкурсі було продумати свій варіант проведення уроку, зацікавивши журі оригінальністю та творчим підходом. Для того, щоб підготуватися до конкурсу, Любов Дмитрівна сама на деякий час відчула себе студенткою, адже гарний вчитель той, який не соромиться навчатися. Леся Карпенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».